Дуже приємні продавці. Добрий день. Розкажете ціни на сало.
180 гривень, хороше сало.
Сало 180, смалене соломою. Добрий день. Як у вас справи? Дзвонили до вас?
Нічого, дзвонили до жінки, вона зробила, хай приходять, купують.
Так. Так, давайте ще покажемо.
Все є.
Зі святом вас.
Дякую вас теж.
Дякую, дякую. Горішки. Яка ціна горіхів? По 50. І слава нашій нації, слава нашим хлопцям. Найперше хочеться сказати, подякувати нашим воякам.
У мене нема сили вам стояти.
Ну, якщо ви не хочете, я можу вас і не знімати. Добрий день. Зі святом вас, до речі. А яка ціна сиру, нагадайте, бо я щось вас давно.
Молоді сири по 480.
Добрий день. Я до вас підійшла.
Добрий день!
Я ж без вас не можу ніяк, щоб не підійти.
Так і я ж без вас не можу.
Усім доброго ранку. Сьогодні субота і у місті Луцьку суботній ринок. Сьогодні дуже гарний святковий день. Сьогодні 8 березня. Вітаємо всіх жінок зі святом. А ми з вами переглянемо ціни на м'ясо, молоко, яйця та овочі. Друзі, нагадуємо вам, не забувайте підтримувати наш канал. Це можна зробити за допомогою QR-коду, який ви бачите на екрані, або за посиланням у профілі. Ми будемо раді навіть і невеличкому донату. Підходимо, дивимося, що у нас сьогодні. Добрий день. А яка ціна на капусту?
40.
По 40, зрозуміло. А бурячок? Зрозуміло. А огірочки?
150.
А ось капуста квашена.
90.
По 90 вже дуже дорого. До речі, зі святом вас. Сьогодні дуже гарний, дуже гарний святковий день. Гарного вам продажу. Так, і дивимось далі. Тут є також яблучка по 30 гривень, морквочка по 20. Ось така картопля по 25 гривень у сітках. Дуже-дуже гарний святковий день. Тут також є капуста, горіхи 20 гривень стакан. Дивимось далі. Продавців сьогодні багато. Покупців теж є. Також є ось картопля у сітках.
Один пакет
Яка картопля ціна?
25.
По 25, зрозуміло. А яйця домашні?
70.
По 70. А сир домашній?
180.
180. Сир 180?
Так.
Дуже дякую. За святом вас. Так, дивимось далі. Ось тут капусточка по 30 гривень і по 35. Цибулька по 19 і по 20. Добрий день, зі святом вас. Тут капусточка по 42 гривні, буряк по 20 гривень. Добрий день. Тут також морква 30, Капуста квашена, яка ціна?
Капуста квашена по 80 гривень за кілограм.
Ай-яй-яй, оце <laughs> дуже висока ціна. А от скажіть за молочко.
Молочко літра коштує 35, а півторачка буде коштувати 50 гривень.
50 гривень ця бутилка. Дуже вам дякую. Гарного вам дня. Так, ось тут є яйця по 47 гривень і по 57 гривень за десяток. Яблучка по 40 і по 30. Дивимось, що є ще. Ось тут також різні бендерики заморожені, голубці, налісники, пельмені. Також можна замовити птицю, кролик або рибу. Так, проходимо та дивимось далі, що у нас сьогодні є. Сьогодні ось капуста молода по 70 гривень. Цибулька по 17 гривень свіжа зелена. Така ось цибулька синя по 15 гривень за кілограм. Так, і, друзі, нагадуємо вам, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати для нашого каналу. Це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Ось тут є квітки, примули різноманітні. Поки що не видно продавця. А яка ціна квіток?
80 гривень примулочка.
Примула по 80, дуже гарні. Тут також є інші квітки, троянди можна посадити. Хурма 250, мандарини по 100, зелень, різноманітна зелень є, огірочок, цибулька і капуста. Також ось тут далі бачимо, що розсада на картоплю, апачі рання, колумба, теж розсада. Також ось тут є органічна картопля, сорти сарпо і органічна без хімікатів. Також є інші дерева, які можна посадити. Бачимо м'ясні продукти. Добрий день. А яка ціна бочка?
165.
А м'ясо?
180, 170.
180 і 170. Дуже дякую. Так, дивимось далі, що в нас сьогодні. Ось ця точка, де я завжди купую м'ясо та сало. Дуже приємні продавці. Добрий день.
Добрий день.
Розкажете ціни на сало?
180 гривень, хороше сало.
Сало 180, смалене соломою. М'яса вже практично немає. Бочок яка ціна?
Бочок 170, але такий цей, трошки жирненький.
Трошки жирний, 170 гривень.
Свиня була така домашня, сальна.
Угу. А рулька?
Рулька 100, 100 за кілограм.
Рулька по 100.
І ще ошейок 75.
Ошийок 75.
Язик 100 за кілограм, ребра ще осталося по 170.
Ребра по 170. У вас, як завжди, вже все розпродано з самого ранку.
Да.
А яка гарна погода, правда?
Да, вже така весняна погода, тепло.
Весняна. Буде вже базари гарні.
Все, гарного продажу вам.
Надіємося на гарні базари.
Так, звичайно. Так, ось тут є багато картоплі насінневої, королева Анна по 25 гривень у сітках. Так, тут яблучка по 30 і по 25, пекінка по 65 гривень. Так, ось тут привезли святкові, не знаю, верба, ну, в принципі, це колись називали їх котики. А скільки такий букетик?
30 і 40.
30 і 40 такий букетик. Зрозуміло, дуже гарні.
Ну, такі ще біленькі є. О.
Так, так, дуже гарні. Усі несуть сьогодні багато квітів та різних подарунків для своїх жінок. Сьогодні свято, до речі, зі святом вас.
І вас теж. О, такі теж цікаві.
Дякую, дякую. Так, дуже гарні. О, такі крупні, великі. Все, дуже дякую вам. Ось тут, як завжди, тортики різноманітні. А скажіть, яка ціна тортиків?
Від 30 гривень за 100 грам.
За 100 грам коштує 30 гривень. Тут різноманітні є і подарункові тортики, попаковані, пофасовані. Можна підійти, купити, кому потрібно. Так, ось тут. Добрий день.
Добрий день.
Як у вас справи? Дзвонили до вас?
Нічого, дзвонили до жінки, вона зробила, хай приходять, купують.
Так. Так, так, давайте ще покажемо.
Все є.
Тут є і гриби закриті, капусточка і риба є закрита.
Так, польські, біленькі, рибка.
А яка ціна от грибів?
Грибів 200 білих, польські 150.
Угу. Польські 150.
Рибка теж 150.
Риба 150. А ось капуста квашена?
70.
По 70. Ну, у вас трохи дешевше, бо такі ціни пішли на капусту. І по 90, що просто. Так що можете сюди підійти. Дуже гарні ось є і горіхи в меді.
Горішки є в різній ціні.
Але все-таки купили?
Вас сьогодні глінтвейном.
Ні, дуже дякую.
Ні.
А купили все-таки?
Напевно, не замовляли щось, так? Да?
Так, замовила.
Замовляли, а потім щось воно так затихло і поки що ні.
Замовили.
Думають, думають.
Ну, не зрозуміло. Просили, ваш телефон ми дали, а далі це вже...
Все, ми дали без питань.
Так, дуже добре. А ще яйця ціну скажіть.
Святом вас, святом вас.
Дуже дякую. Скажіть на яйця ціну.
70 гривень. Це дома.
70. Все, гарного дня, вам свята гарного і гарного продажу.
Дякуємо. Дякуємо.
Картопелька ось тут по 22 гривні, яблука по 15 гривень, квасолька 70, капуста квашена 60. А ось ці яйця перепелині по 40 гривень, яблука по 27 гривень. Так, дивимось далі, що сьогодні тут ось також дуже гарно. Зі святом вас!
Дякую вас теж.
Дякую, дякую. Горішки. Яка ціна горіхів?
50.
По 50. Дуже гарна морква, бурячок. Морква яка ціна?
40.
По 40. А буряк?
25.
А ось картопля.
25.
Що у нас з картоплею? Не міняється ціна. Тому що вже щось я таке читала, що картопля буде дешевіти, поки що не...
Це може бути.
Правда?
Дуже багато картоплі.
А ось скажіть ще огірок квашений.
100 гривень.
100 гривень. А ось сало 400 з банкою.
400.
Також є тут і аджика міцна, різноманітна. А яка ціна аджики банки?
Маленька 100, 50.
Ага, а більша 100, зрозуміло. Яблучний оцет. Яка ціна?
80.
По 80 гривень. Все, гарного вам дня. Так, ось тут також домашні.
Добрий день.
Добрий день. Розкажіть, будь ласка, ціни на ковбасу.
Кубаска по 330, рулет 400, ребра копчені 280, шия копчена 400, кубаски гриль по 208,
Колбасу. Рулет 400. Ковбаски по 280.
сало в спеціях 200, сальтисон 180, сало з чесничком по 70, така упаковочка.
Сало 200, салтисон 180. Це дуже гарненьке. І тушоночка
Тушоночка 150, паштет печінковий 110.
110. Все дуже.
Сало домашнє соломою смалене.
А яка ціна сала?
По-молдавськи 120 гривень.
100. То у вас недорого, в принципі. Смалець 75 по 100.
Смалець 75 і шкварки по 100.
Все, дуже дякую. Детально розказали. Гарного продажу. Так, дивимось далі. Тут ще й вас можу заспитати. Добрий день вам.
Добрий ранок, добрий день.
Розказуйте, що ваші ціни. Що це у вас таке?
Сиров'ялене 400 за кілограм.
А що це просто шия така?
Це філейка сиров'ялена.
Філе сиров'ялене. Скільки?
400 гривень за кілограм.
400 гривень ковбаса.
Ковбаска 380.
380.
Бочок 300.
Бочок по 300.
Курочка
Курочка по 200. Все, дякую вам за інформацію. І дивимося, що у нас сьогодні також є саджанці. Ось тут є гречка.
Все, воно все перед.
35 гривень зелена, січка 20, картопля 20 та 25, насіннева по 23 гривні. Горіхи по 18 за стакан. Квасоля, скажіть, будь ласка, яка ціна?
20 гривень
По 20 гривень. А яйця домашні?
65.
О, у вас трохи дешевше. Пасха наближається. А це що? Насіння.
Пшениця і гречка.
А це що, це стакан 7 гривень?
Ні, кілограм.
Кілограм 7 гривень. Угу, зрозуміло. Яблучний сік 50 гривень, трьохлітрова банка. До речі, а літр, вибачаюсь.
Літра.
Це ж було б занадто, ну, не співпадає ціна, правильно.
Тут би черга стала.
Так, так. Зі святом вас, до речі.
Дякую, навзаєм.
Всього гарного вам дня, дякую. Дивимось далі, що у нас сьогодні. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати для нашого каналу. Це дуже важливо. Ось тут є різне. Це у вас петрушка? А яка ціна петрушки?
По принципу штучно 20, 15, 10.
Ага, один корінець 20, 15 та є різний, в залежності від розміру. Ясненько. А огірочок квашений? По 70, зрозуміло. Різно перчинки сушені, сушений часник. Цікаво, яка ціна сушеного часнику?
Ось цього чеснику.
50 грам 25 гривень.
А, зрозуміло, цікаво, так посушили. А він пахне ще, так?
Він пахне навіть не відкриваючи пакет.
Ой, який пахнючий, ароматний, дуже гарний.
Навіть не треба відкривати пакета.
А його просто отак в суп кидаєш і все, так? Чи куди то?
Я картоплю смажу, кидаю.
Дуже прикольно.
Можна, якщо у вас є отака.
А як ви його сушили, от цікаво?
Як я сушила, чистила.
Так.
Один вечір чищу, потім мию, потім просушую на рушничку, на другий день ріжу. І в газову духовочку повністю все відкрите і на мінімум, мінімум, мінімум.
А, боже, як... Зрозуміло, дуже довгий процес.
Да, багато часу треба, поки поріжеш.
Дуже довгий. Так. Але пахне дуже надзвичайно.
Якщо маєте таку штуку, що перець крутити, то в мене дочка кидає, крутить, і воно ну, меле
Ясно, цікаво. Дуже вам дякую і зі святом вас.
і вас також.
Дякую. Так, дивимось далі, проходимо по ринку, що тут, як завжди, хлібчик привозять, люди теж купують. І ще пройдемося в цю сторону, подивимося, що тут є. У нас ось капуста по 80 гривень квашена. Зараз запитаємо ціну. Добрий день, зі святом вас.
Добрий день, дякую.
А скажіть, будь ласка, що це у вас таке ось велике оце?
Це домашні бройлери.
А, але величезні. А яка ціна?
160 кілограм.
100. Ну, у вас якось і не дуже дорого, в принципі. Як...
Стараємося, щоб люди могли купити. Картошка почем?
Ну, так. А скільки кілограмів така курка велика? Ой, ну, це курка, в принципі, да.
Так, це кури. 5-6 кілограм.
5-6. Ну, зрозуміло, трохи так вийде не дуже дешево. Зрозуміло. Тут по 70, що аджичка бачу, тушонка 120,
Перець в томаті.
перець в томаті яка ціна?
Так само 70.
70. Також є смалець по 40. А ось таке сало солене?
120.
120. Ну, дякую вам за інформацію і гарного вам дня. Так, яблучка 35, морква 35, селера 50 гривень кілограм. І капуста також є. Капуста в нас не дешева, ціна не падає. Так, тут також цього продавця дуже багато консервації. Добрий день.
Добрий.
Капусточка 120 гривень з хріном, солянка грибна 150, також різноманітна консервація по 50, по 70 гривень, по 150 слива, по 80 закриті помідори. Капуста також літрова банка по 90, часничок 5 гривень, морквочка 35 гривень. Дуже дякую. Добрий день.
Добрий день, святом вас.
Дуже дякую, дуже дякую. Зі святом також.
Розказуйте ціни.
Слухала.
170 гривень бочок.
За кілограм.
За кілограм, так.
Поняла, йду.
Бочок коштує шинка 180,
Шиночка 180, шиї вже немає, як завжди, 200 і лопатка 160.
лопатка 160 гривень,
І ребро 170. Отаке ребро 170.
ребро 170, дуже все гарне, таке свіже.
Все гарно.
А скажіть рульку ще.
Рулька без копита, рулька 100.
Так, по 100.
По 100 гривень.
Сьогодні дуже гарний день, правда?
Да, дуже весняний, почекай.
І сонячний, і святковий.
Сьогодні свято?
<laughs> Ви знову
Правда? Ну чого я знову? Я опять. <laughs> Да.
розказуйте, що у вас там ще. Передаєте привіт?
У нас все добре. Вчора в доці Ріми було день народження.
У Рими передайте від нас вітання.
Да. Да, вітання. А це вам на 8 березня. Замість тюльпана.
Дуже дякую, дуже дякую. І вітання Римі, також зі святом і з днем народження.
Так.
Дуже вам дякую.
От Бога здоров'я, від людей поваги, а від рідних любові. Все саме найкраще.
Так, так. Все, гарного вам дня.
І вам теж все найкраще.
І дуже дякую за вашу щедрість, за вашу доброту.
Удачі вам і всім.
І вам удачі, всього найкращого.
Нам добра і миру.
І нам всім миру, так, дуже всі чекаємо.
Да, миру. Осталися ми, як завжди, самі. Всі нас покинули, остались ми самі. Все.
Всі виїхали, хто міг.
Ні, маю на увазі всі держави нас покинули, остались ми самі.
А, ви про це зрозуміло. Так, невідомо, які будуть.
Обіцяли, що буде результат, не знаємо.
Не знаємо.
Ну, але ми виживемо, ми українці, ми виживемо.
Чекаємо на позитив, але виживемо.
Виживемо. Це найкраще.
Так, і слава нашій нації, слава нашим хлопцям.
Да.
Найперше хочеться сказати, подякувати нашим воякам, захисникам, і вони найважливіше.
Захисникам. Вони там в окопах, вночі холодно, гаряче, да, найважливіше.
Так. Дякуємо всім.
Вони тримають все, що ми тут так красиво живемо.
Так, так. Простим нашим простим хлопцям, які нас захищають. Дуже дякуємо. І все, щасливо вам. Так, далі дивимося, що в нас сьогодні є. Так. Тут також є багато м'ясного. Дуже гарне. Часничок. Тут також є ось кров'янка. А за якою ціною кров'янка?
100 гривень.
По 100 гривень. А паштетик?
Так само, як був.
А, <laughs> я не пам'ятаю просто.
У мене нема сили вам стояти.
Ну, якщо ви не хочете, я можу вас і не знімати. Скажіть, і вас уже більш знімати ми не будемо. Яйця продають, і також стоїть черга. 57 гривень, 60 і 37 гривень найменша ціна. Як завжди, стоїть черга. Ось тут також дуже багато і ковбаси, і цибулі, і навіть свіжа редька є. Десь немає продавщині запитати. Ось тут є різноманітна випічка домашня, печиво, салатики, теж десь продавець відійшла.
Проходимо, дивимося, що далі. Сьогодні тут бакалія. Так, дивимося ще, що сьогодні є. Стоять люди в черзі. Добрий день.
Добрий день.
Розказуйте, що у вас є. Сирок є, бачу ще.
Ну, сир стався ще, сметанка ще є.
Остався. А за якою ціною?
Сир 120, масло так само 450, сироватка так само ще сталося 5 гривень, 10 гривень, чесник 10 гривень.
Так само 120. Так, сироватка. Угу. А скажіть, будь ласка, по чому сметана сепараторна?
Сметану я так само продаю по 120 гривень.
По 120 гривень.
Сметана хороша, да.
Сепараторна, зрозуміло. Вас завжди забирають.
Да.
А картопля?
Картопля по 25.
По 25. Дуже дякую. Так, тут, як завжди, тортики продають. Добрий день, зі святом вас.
Добрий день. І вас свято.
Дякую. Тут тортики по 160 гривень.
Та, любий шматочок.
Любий шматочок. Також є яйця, молоко, сир. І також бачу, що є сметана. Все свіженьке, все випечене на домашніх харчах. Можна підходити і купити. Зараз ще глянемо ціну на шацьке масло. Масло шацьке коштує 520 гривень, голландський сир 280, класичний сир 380, сулугуні 380 гривень. Так, дивимось далі, що є. Кури свіжі.
Гарного і адекватів, позитиву.
А яка ціна курки за кілограм?
Півень 220.
Півень коштує 220 гривень за кілограм. Тут також іде жвава торгівля, також є капуста квашена і різноманітна консервація.
Наскільки гарбузи?
Так, зараз запитаємо, яка ціна капусти. Скажіть, яка ціна капусти? Угу. Треба було би капусти купити. Також є динька. Гарбуз яка ціна?
Гарбуз 30 за кілограм.
По 30. Також дуже багато є картоплі. Ось такі сорти Рів'єра, Ароза сорт ранній, Гала сорт середньоранній. А яка ціна ось картоплі? По 30, так? Насіннева. 30 і по 40. Бурячок 25, морква 30. Картопля дуже гарна, жовта, насіннева, можна брати, кому потрібно. Так ось тут також є сир. Добрий день. Зі святом вас, до речі.
Дякую, вас також.
А яка ціна сиру, нагадайте, бо я щось вас дам.
Молоді сири по 480, 350 бринзочка, копчений 400, Спробуйте спочатку.
По 480. Угу. Копчений 400.
Молочко по 50 гривень.
Молочко 50.
Йогурт маємо 60.
Йогурт по 60. Ви самі готували його.
Так,
Угу, зрозуміло, зрозуміло.
самі.
А це сир у вас козиний, так?
Так, все з козячого молочка.
А, зрозуміло. Бачите, ви одна єдина, що продаєте з козячого на весь ринок, до речі. Так що підходьте.
Дуже гарний сир, схожий на пармезан, оцей такий італійський пармезан. А ось така, це бринза, так?
Це бринза 350 гривень.
350. І ще цю ковбасу скажіть.
Ковбаска козяча 480, лівер на 200.
Лівер на 200. А це у вас що?
Козочка
Коза. А ціна яка?
180.
180 гривень. Дуже дякую. Дуже вам дякую і гарного дня. Так, картопля 25 гривень. Добрий день. Я до вас підійшла.
Добрий день!
Я ж без вас не можу ніяк, щоб не підійти.
Так і я ж без вас не можу.
Фреш гарбузово-яблучний. Так само 60 гривень.
Да.
Зрозуміло.
Не міняю ціни.
Не міняється ціна. Молодець. А молочко скажіть?
35 літрів.
35. Оцет яблучний, різноманітні олії, ляна, гірчична, ріпакова, горіхова. У вас ціни залежать від олії.
Так.
Яка олія, така й ціна, зрозуміло. І ще тушонку скажіть.
120 і паштет 100.
120 тушоночка, паштет по 100 гривень.
Тут чисте м'ясо, без сала.
А, без сала, зрозуміло. Бачу, що ваша насіннева така голландська цибуля є. А яка ціна?
150
По 150 гривень що, кілограм?
кілограм.
Дуже дякую. Продовжимо наш огляд. Дивимося, що в нас сьогодні ще є, що привезли. Також є дуже сьогодні багато м'яса. Ось тут справа є мед. Добрий день зі святом. А яка ціна свічок? Скоро у нас буде Пасха, і це буде актуально.
Ну, якщо то такі. 70 гривень.
Отака от, в вигляді яйця, так? 70 гривень коштує. А свічка ось така велика? По 90.
90. І така 100.
А чому наш принцип?
Вона грубша.
А, вона товстіша.
Да.
Угу.
Набагато.
Зрозуміло, різноманітні свічечки.
Є ще
А от така? Така маленька.
така 35.
35, ну, в принципі, а вони як, швидко згоряють?
Ну, довше горять, ніж парафінові, і вони екологічно чисті, бо це чистий віск без домішок.
Довше. Угу. Ну, вони ж це віск, зрозуміло. І аромат воску, зрозуміло. Так що.
І ще є у нас теж типа яйце, але з таким п'єдесталом.
По 70.
А,
Фаберже таке яйце.
Фаберже.
Фаберже, та, але сьогодні не брали.
Ні.
Ну, то беріть, бо ж скоро вже Пасха,
Ну, да, будемо
Треба виливати.
вже треба готуватися.
вживати.
Це ж тут вже й недовго залишилось.
Да. Там буде скільки то 120 така. Ну, да, більше набагато.
120 гривень. Ну, приносьте на наступний раз. Бачу, ви і яйця продаєте. Це, я зрозуміла, ви разом, так?
Разом. Це в нас і пасіка, і
Угу. А скільки яйця домашні?
по 70.
По 70 гривень. У вас так ще більш-менш ціна. Ну, а це що, сир у вас такий?
У нас ще й нова продукція, це все своє.
Сирочки.
Цікаво, а що?
Молодий італійський сир примасали.
Угу, угу. А яка ціна?
Є з травами і томатом, є класичний.
Угу. А яка ціна?
100 грам 35 гривень.
Це кілограм 350.
Халумі є, крем-сир, фета, лабне.
Угу. Бачите, які дуже гарні сири різноманітні у баночці. Це в олії вони?
В олії. З пряними травами, помідором.
А в якій олії?
Простій, соняшниковий.
Це бринза? Це прима сала, молодий італійський.
Угу.
Бринзи немає.
Дуже гарна продукція.
Халумі, оце такий на сковорідку пожарити, можна на гриль, можна так.
А ось цей, а яка його ціна?
45 гривень 100 грам.
100 грам 45. Дуже цікаво. Ну, молодці, молодці. Все, дуже дякую.
Фета і
Так, ну що, ми вже в основному пройшлись по ринку, переглянули, потрошечки будемо виходити з ринку. Зараз ще ось кури запитаємо. Добрий день, зі святом.
Добрий день, дякую.
Розказуйте на ціни.
Курочка 200 гривень, курка річна.
Кури по 200 гривень, молоденькі.
Це старші, оце все молоде, це півники.
Угу. Угу.
500, 550 великі.
Ось такі великі по 500 і 550.
Те, що молоде, ми наголошуємо, що це молоде, а це вже річне.
Зрозуміло, зрозуміло. Тепленько, гарна погода і святковий день, правда, дуже гарно.
Аж гаряче, що тепленько. Святом вас.
Взаємно дякую, дякую, гарного продажу. Так, що тут? А, ще яйця такі дуже гарні. Яка ціна яєць?
70.
По 70. Ціна трохи падає потрошку. А що, несуться кури?
Несуться.
Трохи вже несуться. Почали нестись.
Да.
Весну почули і все, і несуться.
Да.
Дуже вас дякую вам. Обійшли весь ринок. Тут на виході також продають і тюльпани, тому що сьогодні свято. Дуже гарні букетики різноманітні. Зараз запитаємо, яка ціна тюльпанів. А яка ціна тюльпанів?
По 50.
50 гривень коштує.
Горщичка 270.
Ага, в горшочках 270. А поштучно? По 50 за штуку? А, зрозуміло. Дуже гарні. Дуже гарні букетики. Сьогодні святковий день, дуже гарно. І будемо виходити. Усім дякуємо за перегляд, усім гарного дня і до зустрічі.
I don't wanna be too much, but I just wanna.